На центральних вулицях міста Валерія Сергєєва, наш журналіст, збирає привітання з Днем Незалежності від киян та гостей столиці. Лєра, тобі слово.
Вітаю, студія. Ми досі знаходимося на Майдані Незалежності, на центральній площі Києва і, мабуть, України. Тут також продовжується святкування Дня Незалежності. Вже, правда, передвечірній настрій, люди прогулюються вже трохи поволі та шукають можливості відпочити, тому що вже, мабуть, готуються до вечірнього концерту, який відбудеться тут на площі. Заходи основні вже, в принципі, пройшли, які мали відбуватися на Хрещатику. А зараз вже готують дуже активну сцену для вечірнього оркестру, польського оркестру iCulture, який зіграє для українського народу. Для нас тут зіграє композиції також і українських композиторів. 95 музикантів очікується із Польщі та країн Східного партнерства, які будуть грати для нас. Зараз вони в Національній опері дають концерт, а вже о 21-й вони зіграють отут прямо на Майдані для всіх. Тож можна буде приходити і от прямо зараз вже поруч найкрасивіші місця, які будуть найзручніші, сидячі, не стоячі місця. Це от саме навпроти оркестру, навпроти сцени, де люди вже поки що відпочивають, хтось вже займає їх. І, в принципі, якщо ви встигаєте, можете приїхати і зайняти місця. Ми поки ще спитаємо у людей, які відпочивають, чи може вони захочуть якось привітати наших глядачів і українців. Доброго дня! Скажіть нам, ви зараз, мабуть, сидите, відпочиваєте вже, да, ввечері? Звідки ви приїхали, хто ви, як вас звуть?
Ми приїхали з Горлівки. Це вже наш другий День Незалежності в Києві. Ми вже більше року тут. Дуже хочемо додому, дуже скучаємо. Але ми сподіваємось, що все-таки наладиться. Я хочу сказати тим людям, які залишились там, нашим друзям, що все буде добре. Бо люди тут стільки роблять, стільки всього, волонтери. Взагалі нас тут дуже щиро і добре зустріли. Ми просто вдячні цим людям, що нас приютили так. І ми думаємо, що все буде добре. Тільки для цього треба дуже добре всім нам разом постаратися, я так вважаю.
Скажіть, як вас звуть? І привітайте якось українців.
Мене звати Галина Іванівна, це мій чоловік. Ми обидва з Горлівки. Ми вітаємо від щирого серця, від всієї душі. Вітаємо всіх українців, усієї України. Вона буде єдиною, вона буде разом. Ми віримо в це. Ми думаємо, що все буде добре.
Дякую. І ми також віримо, поки вам хорошого відпочинку бажаємо. І також кажемо, що якщо ви хочете зайняти найзручніші і найвигідніші місця, можете вже приїздити на Майдан і тут посісти найзручніші позиції. І далі дивитись концерт від польських музикантів, які зіграють для нас в наш День Незалежності. Тож чекаємо на вас, а поки передамо слово студії.